Є в Україні день, коли відзначають державне свято – День єднання. В цей день ми показуємо всьому світові єдність українського народу. А що ж єднає нас, українців? Українців єднає історія, наші герої із минулого, борці за волю і незалежність. Пам'ятаємо героїв минулого, українських козаків. А ще, дітки, нас єднає співуча та багата українська мова. Ще українців єднає вишиванка. Вишиванка оберігала людину від бід, лиха, дарувала їй добру долю та здоров'я. Об'єднує людей в усьому світі і українська пісня. Українські пісні виконують співаки в різних країнах світу. Також нас єднає святкування державних та народних свят. Дітки, нумо з вами пригадаємо народні та державні свята та за картинками-підказками визначимо назву свята. Гра називається «Впізнай свято». Роздивіться уважно картинки. Що це за свято? Так, вірно, це Різдво. Дивимось на картинки. А що це за свято? Так, це День Незалежності, який ми святкуємо у серпні. Дивимось далі. Уважно розглядаємо малюнки. Що це за свято? Так, вірно, це День Святого Миколая, коли дітки очікують подарунки. Уважно розглядаємо картинки і визначаємо, що це за свято.
Правильно, це День захисників і захисниць України, День козацтва і Покрова Святої Богородиці, державні і народне свято. А що це за свято? Дивимось на картинки. Вірно, молодці! Це улюблене народне свято Великдень. Молодці! Тепер ви знаєте, що єднає нас, українців. А зараз ще нас об'єднує героїзм та стійкість звичайних людей, які захищають свої міста та працюють на благо нашої країни. І це єднання нескінченне. Ми єдині від заходу до сходу, від півночі до півдня нашої країни. І допоки ми єдині, ми непереможні. Любіть свою країну, дбайте про неї, розвивайте її і прославляйте на весь світ.